Всім привіт! З вами знову канал Школи Гостинності HoReCa School, і сьогодні ми завітаємо в одну з найцікавіших та найатмосферніших кав'ярень ресторанів ресторації Львова. Так? Ви бачите, що ми зараз знаходимося біля П'яної вишні. Та? Ми п'яну вишню пити не будемо зараз, може пізніше. Та? А зараз йдемо в ресторан.
Який є в багатьох оглядах відомих блогерів. Так, ходіть.
Помахаєте? <laughs> Так, ми знімаємо, не заважайте. Дивись, навіть можна таке знімати. Така собі йти. Добрий день. Але красиво так. То так блогери, напевно, так і знімають, так?
Напевно.
Так.
О, ми вже пішли.
Якщо ви цікавитесь містикою, картами Таро, бачите, тут є масонські знаки. Вірите в масонів? Вони нам трохи розкажуть історію цього закладу, так? Пішли.
Гарний столик в нашому закладі.
Так, я на двох.
На двох. Ну, десь не буде, де я ходіть.
Добрий день.
Десь. Ей.
Добрий день.
Ось тут буде під медузою горгон.
Під медузою горгани.
Знаєш, що саме страшне?
Зараз нам принесли меню з цим QR-кодом і будемо обирати містичні страви. Подивимося, наскільки містично тут, наскільки розказують, так? Дуже гарна атмосфера. Справді відчувається, ніби ти в якомусь музеї, та, знаходишся. Дуже багато різних картин, ангелів, міфологічних істот. А за мною одразу медуза Горгона, яка була надзвичайною красунею, яку покарав Посейдон і інші боги за те, що вона так своєю красою зачаровувала чоловіків. Тому більше ніхто після цього покарання не зміг на неї дивитись, тому що перетворювався в камінь, так? А так, справді, вона була дуже гарною жінкою.
Тоді у нас буде качине філе, салат з тунцем, два коктейлі «Алхімія» та скарби.
Угу.
Добре, дякую.
Дякую.
Найуспішнішому закладі міста Львова, аналогів якому в Україні немає. Це 100%, це говорять гості, які до нас приїжджають з других міст України. Так склалося по житті, що я і є тут той самий магістр магії. Ну нічого не зробимо. Хтось СММщики, хтось інженер, хтось там міністр, а я просто маг. Тому хочу запропонувати вам витягнути для себе ось цього милого Взагалі я мав би сказати, що тут має бути всяка кусюча нечисть, правда? Ну, Фауст, Мефістофель, це ж не зовсім хороші персонажі. Але того там не буде, можете не надіятись або не переживати. Там будуть передбачення. І якщо будете мати бажання мені прочитати, я обов'язково його навіть прокоментую. Але я всіх і завжди попереджаю, до кого підходжу. Є така наука психології. Чули, знаєте. Так ось закон психології говорить так. В той момент, коли я сказав передбачення, ви налаштувалися. Ваша підсвідомість спрацювала. І ваша рука на 90% витягне, власне, те передбачення, яке вам потрібно на даний момент найбільше. Не страшно?
Трохи.
Але я перепрошую, спочатку даємо дівчатам або жінкам. І не тому, що в кам'яний вік було так, перше пускали жінку в печеру, якщо там медвідь її не задер, вона вийшла жива, тоді йшов чоловік.
Звичайно.
Ні. На даний момент це є повага до нашої прекрасної, до недавнього часу я казав слабкої. Але в світі теперішніх подій я слабку перекреслюю повністю, це повага до нашої прекрасної природи. Прошу.
Дякую.
Ну, відеографу. Ну і я завжди кажу так, якщо є бажання, хто перший витягував, той перший і читає. Це по бажанню.
Спробуйте розпочати щось нове, вам обов'язково все вдасться.
Ну, все нове — це добре забути старе так. Але для того, щоб такі люди були біля вас, це на 90% залежить лише від вас. Тому що люди до нас завжди відносяться лише так, як ми дозволяємо собі їм до нас відноситись. Тому цінуйте тих, з ким можна бути собою. Без масок, недомовок і амбіцій. І бережіть, їх доля вам послала, бо в вашому житті їх лише одиниці. З такими людьми ви зможете зробити все. І дай Бог, щоб як можна більше таких людей зустрічалося на ваш життєвий шлях. Це важливо.
Дякую.
Ну, папараці, прошу. Дай списати, дай списати, чи в школі.
Пустий листочок.
Пустий листочок.
А це означає, що в вашому житті якийсь період завершився або завершується. І ви починаєте новий етап життя з чистої сторіночки, з нового листка. І для того, щоб на тому новому листочку, на тому новій сторінці життя писалося лише те, що ви захочете написати. Запам'ятайте собі. Вірш не знаю, хто написав, довідувався не можу. Не плач, не бійся, не проси. І до чужих колін не гнися, а гордо хрест свій пронеси, якщо душа болить. Молися, образили, не проклинай. За все Господь буде судити. Іди вперед і пам'ятай, усе потрібно пережити. Якщо будете це пам'ятати, на тому новому етапі свого життя завжди будете писати лише те, що ви захочете написати, а не під чужу дудку. Ну і хай смакує те, що ви...
Дякуємо, дякуємо.
Ні-ні, це ви берете собі на пам'ять.
Це наш.
Це вам.
Дякую, чистий листочок. Дякую.
Скарби лапрікона. Постав, постав. Смачно. Скарби лапрікона. Хто такі лапрікони, знає?
Розказуйте.
Не знаєте, хто такі лапрікони?
Маленькі гноми, ні?
Це маленькі злі, зелені чоловічки, живуть в Ірландії і люблять тільки скарби.
Золото. Тільки золото, так.
Але є нова версія.
<laughs> Як той прикол.
Це гуцул, який мігрував в Ірландію. Так ось, цей коктейль присвячений одній казці ірландській, яка говорить так. Один хлопчина, який гуляв біля ромашкового поля, все-таки вдалося впіймати лапрікона. Але лапрікон, щоб відкупитися від нього, показав йому, під якою ромашкою захований горщик зі скарбами. Але викопати хлопчина не мав чим. Пішов додому за інструментом, але перед тим, як йти додому, він думає, я схитрю. Взяв на ту ромашку, зав'язав червону стрічку. Але коли прийшов додому з інструментом, щоб викопати той скарб, він став перед полем і був шокований. Всі ромашки на тому полі були зав'язані червоними стрічками. Отак лапрікон обманув хлопчину. Чий коктейль?
Ні.
Я вам бажаю, щоб ніякий лапрікон вас не обманув, ну і нарешті знайдіть в житті свою червону стрічку. Хай Бог дарує вашій мамі доброго зятя.
Дякую.
А це вам залишається, сфотографуєтесь, потім забере наш алхімію виніс сам магістр магії. Що таке, хто такі алхіміки, ніхто не знає, правда? Але вони пробували робити зі свинця золото. Пробували? Пробували. Вони шукали філософський камінь і змішували всякі інгредієнти, в них получалися якісь еліксири. Вони навіть не знали самі, що вийде, і я не знаю, що. Але я думаю, що ви б не хотіли еліксир вічного життя або вічної молодості по одній причині. Ну я буду вічно жити, а люди, які мені дорогі, будуть йти з того світу. Або я буду вічно молодий, вони будуть старіти. Нехай це буде еліксир мудрості. Мудрість нам всім потрібна, правда?
Я буду наливати три інгредієнти. Після кожного інгредієнта буде мінятися колір. Я буду помішувати, пальцем не буду, не переживайте, хоча руки мию раз в понеділок, раз в тиждень в понеділок, бо кажуть, частіше не можна, змиваєш з себе щастя. І так, ми починаємо. Перший інгредієнт. Тепер буде другий. Будь ласка. Ми трошечки помішаємо його, щоб він набрав того кольору, який треба. І тепер вже буде той колір, який ви будете споживати. Хай смакує.
Дякуємо, дякуємо.
Перепрошую, тому що дуже велика кількість. Так, це треба. Та, Андрій? Зараз одну секунду.
Друзі, нам принесли скарби лепрекона, та, знаєте, з Ірландії, ці гноми малі злі, такі злобні, які люблять тільки золото, та? І нам принесли, як цей коктейль називається, Оль? Я забув. Щось теж дуже добре, яке міняє колір. Алхімія, о, алхімія. Дуже гарно пахне, трояндочка. Тут сухий засушений ківі та червона пов'язка, салат. Олі принесли вже якийсь з тунцем, та? І я ще чекаю своє м'ясо. Будемо пробувати.
Ой, може, не дочекаєшся, я не знаю.
Пан Орест то взагалі казка. Та? Вам варто сюди прийти, хоча б через те, що треба, щоб познайомитись з цією людиною, та, яка знає дуже багато про історію цього закладу, про історію Львова і загалом про... І загалом про що?
Про все.
Про все. Так? Все.
Качине філе, будь ласка, ваше.
Вау.
Смачного.
Дякуємо, дякуємо. <laughs> Диму стільки. Але дивіться, яке качине філе. Медіум. Там, з якоюсь пастою такою, виглядає ніби з авокадо, з буряком. І навіть тут ще зберігається дим в тому буряку, там. Виглядає дуже апетитно. Виглядає дуже апетитно.
А от як воно, як по смаку, побачите, тому що спочатку ми сприймаємо візуально, навіть якщо ми якісь рішення сприймаємо, спочатку дає думка, а потім вже рішення.
Так. Вдягнувши цей капелюх, та, я стаю трохи магом. Та, зважаючи, що в мене є татуювання, масонський знак, та, то я Дим з цих страв, можна сказати, трохи причетний до історії теж цього закладу, тому що дуже цікавлюсь такими історичними подіями. Наприклад, знаю цікавий факт, що перша масонська ложа «Три богині» була заснована у Львові в 1747 році французом, та? Потім ще було декілька відомих масонських лож, до яких входив навіть Іван Франко, та? І відомі українські науковці, політики, бізнесмени. А зараз трохи відсунемося від історії, відійдемо і будемо пробувати наші магічні страви, які нам принесли дуже вічливі офіціанти та які порекомендував пан Орест. Будемо пробувати коктейль «Скарби Лепрекона», будемо пробувати цей алхімія, та, дякую, Оля.
Алхімія.
Будемо пробувати качку та салат з тунцем. Всім смачного! Як тобі смакує?
Дуже смачно. Тунець манго.
Я попробую сказати інакше. Я магістр магії.
Чари-мари.
Ні, чари-мари я не роблю.
Поки що. Дуже смачно.
А зря, правда?
Угу.
Ні, в нас дійсно, в нас дуже класна кухня зараз.
Окей. Добре.
Дуже смачно.
Що це за містика? Дивіться, містика сталася. Страву не встигли принести, а її вже нема.
Дуже смачно.
Нема.
Дуже-дуже смачно. І вже нема, вона вже тут. І салат дуже смачний, і коктейль.
Так що там, це таке манго чи це
Що-що?
Перепрошую, чіпси, чіпси.
запечена морква?
Це з чого?
Ви на рахунок?
Тут, в салаті.
З салату.
Там чіпси з пастернаком.
З пастернаком. Я кажу морква, вона каже манго.
Ну, хай буде морква або манго, теж непогано, думаю.
Ви знаєте, як кому смакує, і як хто хоче, то обізвати.
Дійсно, це так.
Ресторація «Доктор Фауст». Мені офіціантка принесла страву, і, як бачите, вона відійшла, я відвернувся, страви вже нема. Містика. Містика. Але якщо серйозно, то все було дуже смачно, так? Коктейль допиваємо, страву доїли, з паном Орестом поспілкувались, і хочу сказати, що це одна з найцікавіших таких відвідин ресторацій за останній час. Тому обов'язково прийдіть сюди, скуштуйте, поспілкуйтесь, познайомтесь з паном Орестом та проведіть гарний час. Так, нам вже принесли рахунок.
Ось в такій посудині. Які у вас враження від відвідування закладу?
Дуже гарно. Я тут вперше. І все дуже сподобалось. Дуже смачна кухня, дуже смачний бар. Гарне спілкування, гарна атмосфера. Пан Орест просто людина серця. Я в захваті.
Отже, друзі, ми відвідали чудовий заклад містичної кухні, містичних напоїв та і містичної атмосфери «Доктор Фауст». Тому, щоб побачити більше таких закладів, цікавих закладів, які сподобаються не тільки туристам, а й жителям міста Львова, переходьте на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на нас, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. До зустрічі! Ми вже пообідали і хочу вам сказати, що це одне з найцікавіших відвідин відкриттів за останній час. Та? Тому рекомендую всім відвідати ресторацію «Доктор Фауст» та написати про свої враження в коментарях. І, можливо, в коментарях напишіть ще, які ресторани ви б рекомендували піти та зробити огляд. І, можливо, напишіть також свої улюблені заклади у Львові, куди ви ходите з сім'єю або з коханими людьми. До зустрічі!